Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги тема по зварювальних апаратах моїх, які я маю. От. То вже старенький Тесла 295, яка видає в нас 220 ампер живих, в тому розумінні, що носив до майстра, який перевіряв, тобто який ремонтує ту таку техніку, який перевіряв, звичайно, її, тобто скільки вона видає ампер. Пише 295, але 220 видає. Тут поряд маємо і патончика 250-го еко. Ну, будемо так казати, зараз. Одна модель, друзі, Тесла в нас є з дроселем, а патон в нас буде без дроселя, але там двохтактна система в ньому. Тобто, отака двохтактна схема, чи як там воно називається, ну, я не дуже в тому компетентний. І факт той, що, значить, щодо ваги. Цей важить 5 кг 110 грам. Цей важить 4 кг 490 грам, якщо бути дослівному. Тобто маємо 4,5 кг і 5100. Отаке. Ну, бачите, він по розмірах такий собі. Тут має функцію гарячого старту. Перепрошую, форсаж дуги. От, я думаю, що ви розумієте, що то таке є, то не вартує пояснювати, яка працює, тут все нормально. От, і цей. Тут у нас є накрутка, крутілка, дуже зручна, все для амперажу, тобто сили струму, яка подається на електрод. О, значить, так, є дросель, друзі, варить м'яко, гарно. Патон, можливо, на якісь відсотки краще запалюється. Але цей апарат більш відноситься до професійних. Тобто, якщо його прирівняти, його можна прирівняти до серії, так як мені говорили, це не мої слова, до про-серії патонів їх можна прирівняти. Це є еко, це є домашнього варіанту. І кажуть, що цей буде більше варити, ніж той. Ну, наприклад, по витривалості витримає, незважаючи, що це є патон і тому подібне. От. Ну, але будемо так казати, і той, і той буде працювати. От. Якось так. Так що отим я дуже задоволений, я свій час ним відробив дуже багато, дуже багато. Отаке працював, на калимчики ходив, все як має бути, нема нарікань. Отаке от по патончику будемо бачити. Варив туди-сюди, бавився ним. Вже трошки дещо варив, приходилося, небагато, незначно, але прийшлося дещо поварити. От, і тому, друзі, зараз ми ще перевіримо, як, що, на що вони спосібні в роботі, на як котрий запалюється з них, для порівняння, щоб ми собі бачили. Я буду дроти підключати. От, маю тут патонівські, вони, бачите, ПГ-16, вони в нас йдуть з великими байонетами, як той, так той, вони взаємозаміняємі. Там ті є сховані. Тут в нас є маси 2 метра в Теслі, а на... Перепрошую, бо КамАЗ поїхав. І цей, би тобі добре було. От, куди так гнати, я не знаю. От. І цей має 3 метра на цей. Фу, надимів. 3 метра має на плюсі, ну, тобто на електроді. Отаке от. А на нулю, на крокодилі він має 2 метри. Цей має по 3 метри. Зараз ми тут по 3 метри підключимося, щоб нам було зручно. Ну, давайте попробуємо поварити Теслою спочатку. Так, для порівняння, а тоді вже якийсь висновок будемо робити з того. Зараз я підключаю дроти. Давайте так. Я вже запущуся і тоді вже будемо дивитися все, вже на землі. Як я буду варити якийсь там кутник 3-міліметровий. Отака штука є у мене. Зараз подивимося, як воно на ньому щось та й буде варитися. І все. Так що зараз пробуємо, дивимося, цікаво. Так, друзі, підключаємося до Тесли, вже підключився, значить включаю Теслу. Я думаю, що ви мені вірите, правда, хто мене знає. Значить, в нас тут буде, якщо він мені не дурить, я виставляв попереднє відео, дивили, давайте я виставлю 70 ампер, так званих. І все, то вже є відкоректовано під 220. Давайте будемо пробувати варити. Зараз хтось скаже, о, ти не вдівся. Ну та нема ради, на два електрода я не буду вдіватися, щоб попробувати. Хтось каже, що треба тобі сонця. Замість сонця будемо від дуги загоряти. Отаке от. Давайте дивимося, друзі. Наскільки він запалиться, як гарно. Ну не знаю, воно трошки тут ржаве. Але маю надію, що маса буде якась та й і воно нам запалиться. Не знаю, як там буде, але зараз будемо бачити. Так, друзі. Пробую, як він загориться. Так, увага. 70 ампер я дав. Тесла. Зараз, зараз, зараз. То все ржаве, треба було чистити. Ще виставлю маску, бо щоб мені не йшло.
Ну так, зробили шовчик Теслою. 70 ампер. Давайте подивимося. Запалився він непогано. Вентилятор шумить, там два, до речі, вентилятора. Не знаю, як в патоні, бо я його не розбирав. Це я вже знаю. Давайте відіб'ємо шлак. І, друзі, подивимося. Зараз, що там у нас вийшло. Глянемо. Звичайно, може, якщо би більше дав струму, воно було проварувати ліпше. Дивимося, бачите? Ну так дуже то все акуратно не вів, зрозуміло, де плавніше то все бавиться, прилаштуватися. Я ж не вару кожен день, як люди, як зварювальники по 10 годин гаратають кожний божий день. Бачите, такий шовчик маємо Теслою. Давайте попробуємо патончиком. Також 70 ставимо. Зараз той виключаю, а той ставлю. А тоді знову попробуємо наступний. Зараз поряд біля нього кину. Зараз, щоб вам було видно. Бо може не було видно добре, не знаю. Оп. Так, виключаємо Теслу, включаємо патона. Так, включаємося патончиком. Так. Переключаємося. Зараз. Так, є. Включаємо патончика. Де там та кнопка знизу? Зараз ставлю 70 теж. Зараз виставлю, бо годі зловити 70. 70 ампер, друзі. Поїхали далі. Пробуємо поряд збоку, напевно. Буду біля нього варити. Увага. Зараз починаємо. Патон 70 ампер, друзі. Справа це в нас Тесла, зліва патон. Бачите. Дайте, бо маса. Зараза не функціклірує добре. І воно мені годі зловити. Зараз хай приклеїться. 70 дав також патончиком. Зараз подивимося, відіб'ємо. Бачите, воно його зашкварило тут. Дивимося.
Трошки нам тут припекло його. Ну що, дивимося, що у нас тут вийшло. Також, бачите, поверху наклало. Так само, бачите, тут запалило його, то його так не видно. Ну, Тесла гарно варить також, що тут говорити. Бачите, що пішло, кладе. Давайте дамо більше тоді. Даємо патоном 100 ампер. Або давайте 90 дамо. Середнячок для трійки електрода. Я зараз щось підставлю ще металічне, якусь може бляху, щоб воно не нищило тут нічого, не палило. Зараз, друзі, хвилючку. Ставимо бляху, щоб на блясі тут варити можна було. Зараз. Ну, бачите, мені маса добре не причепилася. І все, і що ти зробиш? Так, 89. Зараз 90, бо воно мені зійшло на 1. 90 на патончику. Ампер. Дивимося, як потім Тесла запалиться і цей. Значить, патон у нас зліва, друзі, на 90 амперах. Поїхали. Вага. Прогріває желізо дуже сильно, бачите, дивіться. Вже 90 ампер. Зараз я беру пласкогубці і будемо відбивати, дивитися. Так. Я вам скажу, якби то було дві деталі, знаєте, рівно би йшов собі гарно. Дивіться, бачите, це 90-ка. Бачите, воно як пішло. Нормально може бути. Тут вже я так скорше, помаліше. Вон де гарно йшло, бачите? Давайте беремо Теслу. Для порівняння. Форсаж дуги я скидаю в ноль, щоб м'якість була. Перекидаємося на Теслу на 90 ампер, друзі. Зараз включаю тут дроти. Так, пішла Тесла в роботу, чуєте, вона по-іншому гудить. Перекидуємо дроти. Зараз також виставляю на 90. Хтось скаже, що він брешить мені, а я вже його виставив на 220 максимум. Тепер ставимо на 90, так як воно є. О, все, поїхали.
Так, беремо свіжий електрод, напевно. А там ще дамо більше разочок. Так, друзі, Тесла, пішла справа. Давайте, ну воно зараз закоптить нам трошки його. А що зробиш? Поїхали Теслою справа, друзі. Увага. Зараз, а маса. Я дуже перепрошую. Не знаю, чи вона вчіпиться зараз. Та іскра, чекайте. Є, добре. Поїхали <clears throat> Теслою на 90 амперах, так само як патоном. Поїхали. Та зараза з електродами. Зараз. Я вам скажу, вона дуже м'яко варить. Не гірше від патона, друзі. Не гірше від патона. Дивіться, відбиваємо. Відбиваємо в бік. Дуже гарно варить. Кажу, запалюється собі так все, бо тому що тут є. Дивіться. Зараз, зараз, щоб я собі взяв по-людськи. Гляньте, бачите? Дивіться, який шовчик. Просто трясешся і воно до. О! Дивіться, яка краса виходить, бачите? 90 ампер тут притримав, воно проплавляє, аж туди трошки прогріває. Бачите, вон сірий є. Вже. Добре, давайте даємо соточку. Або 110 ампер. 110 ампер, 100, чекайте, давайте соточку. 100, 101. 101 ампер вийшов. Даємо на Теслу 101 ампер. Зараз воно буде прогрівати добре. Поїхали. 101 вже пішов сюди. Запалила зразу. Чекайте, я собі возьму як Стасік, отак пальця поставлю. Закінчуємо, притримуємо. Все. То у нас є 101. Так, увага. Зараз поки він. І сюди даємо. Так, де мої плоскогубці?
Так, виключаємо ту Теслу. Я вам скажу, то більше по дебою вже знайшов, тому що є відповідна температура до товщини заліза. І гарний проплав йде вже, воно наверху, бачите, як смаркало на 70 горбики. Тут вже так, а оце вже в нас гарно йде. Дивіться. Це Тесла варить. Бачите? Зараз робимо патоном. Зараз будемо патоном давати. Або можна ще дати. Давайте більше дам. На Теслі ще дамо трошечки більше. Даємо 110 тепер. 110 ампер, друзі, Тесла. З Тесла Вельт. Ну, вона теж не дешева в ціні, друзі. Так що таке, дивимося. Тесла Вельт. Наука Стасіка, ставимо палець. Тихо, маса, хлопці, маса. Отак. Бачите, маса. Поїхали. Так, то в нас є 110. Теслою, бачите? Виключаю. Ну, різниця є в тому плані в амперажу. Так, переключаюся поки що на патончика. Переключаємося на патончика, друзі. Так. Переключився на патона і будемо включати йому зараз теж 100 ампер. 89. 101, так як тоді було, все. 101. Так. Шлак ще не відбиваю, щоб було видно, як там є. Хоча там не буде видно, але на тому не буде видно. Зараз я на край витягну. Так, увага. Так, патон пішов 101 ампер. Поїхали. Все, патончик. Тепер даємо 110 ампер патончиком. Чуть-чуть ще електродика є. Зараз даємо 110. 110 ампер, друзі, патоном. Аж потім будемо то все відбивати. Дивитися.
Так, поїхали. Зараз. Вага. Зашкварив в ноль. Все. Виключаємося. І робимо якісь висновки з того. Так. Значить, тут в нас дата батона 101. Зараз чекайте, бо воно мені все почне палити. На бляху треба кинути. І зараз ще той. Бачите, треба було шлак відбивати, воно тоді. То справа, друзі, маєте Теслу, бачите? Патон більше розплавив чомусь. Тесла гарно кладе дуже шов. Бачите, який шов ідеальний. Тут, в принципі, або я вів трохи зашвидко, напевно. Бачите, треба було як на початку, бо електрод закінчувався. Так що я думаю, що тут, ну мені здається, що патон більше жарить, що трошечки якийсь показник не той на Теслі, але можливо вже наближений є. Отаке. Ну, дивіться, як гарно поклала Тесла. Хвальоний патон почав тут нормально, тут бачите. Але просто я вже почав. Давайте подивимося. Бачите, як прогріло. От. От воно є, прогрів. І все. Так що якось так. Робіть, друзі, висновки. Я то забираю в бік, щоб не попектись. І все. Так що якось так, щоб ви собі не говорили. Я би казав, що досить, що той, що той апарат вартий уваги. Тому що в свій час дешевого, друзі, не бралося. Я теж, в мене стояв вибір між тим і тим. От. Той дуже м'яко варить, дуже м'яко йде. При тому, що всі там розхвалюють патона більше. Ну, я би не сказав, хороший апарат. От. Він більше жарить. Він ліпший на малі струми для села, для великих переносок. Отаке. Хоча той теж.
Не здає. Я цього випробовував на селі, він варив дуже гарно і дуже класно. Так що отаке. Ну, куди його і дорога лежить на село. Він буде там варити. І все. По запалюванню, друзі, ну, я би не сказав, що цей дуже гірше запалюється. Той не гірше запалюється від патона. Все в залежності, то, що ржаве було і недобре. Отаке, і тому так то все виглядало. Знаєте, так що якось так. Все, тоді в такому випадку, напевно, будьте здорові і всім па-па. До нових зустрічей, друзі. А там вже ваше право вибору, так що я вам показав, що куди як варить. Звичайно, сам шов непрофесіональний, там, бо то треба зафіксуватися, треба, щоб дві деталі було, щоб рівно собі клав і шов, і воно там проварує, лягає і тому подібне. Тому якось так все виглядає. Напевно, все, тоді всім до зустрічі. Давайте, будьте здорові.